Друзі, доброго ранку. Сьогодні 30 серпня 2022 року. Почну серію зйомок по винограду в цьому році на півночі України. Відео буду робити коротенькі. От. Якщо будуть питання, можна задати. А так буду старатися коротенько. Перед нами виноград під назвою Пам'яті вчителю. Ну, як завжди, на висоті. Отакі бомбочки. Хороший, класний виноград. Уже созрів. Отакі. Близько кілограма, більше. Отакі грона в нього. Як завжди, до нього питань немає. Така в нього нагрузка. Під нагрузочкою. Такі гронки. В середньому близько кілограма. Смак гармонічний. Цукор уже набрав. Садіть. От, правда. Чуть-чуть ягодки отпали. Хотя держится вроде бы нормально. Вот. Отакий виноград пам'яті вчителю.